Ви, сталкери, зі своїми байками, спробуйте менше бухати.
Слышь, чувак.
Другий Карибський, сука! Це для тебе байки, так? Сюди дивись! Я втратив все. Втратив все, що мав там, на великій. І ти кажеш мені перестати бухати?
Полковнику!
Що, нарешті оцінили? Експеримент сам себе не проведе. Відставити!
Чого це я буду тебе слухати?
У нас був вибір: сидіти рівно і чекати чергового супервикиду. Або ризикнути і отримати контроль над аномальною енергією. Подивіться, наша ставка зіграла. А щодо вашого дому, звинувачуйте зону, а не мене.
Угу. А зараз.
Охолонь, бійцю!